Привіт! Рада новій зустрічі! Мене звати Олеся Безсмертна і я викладачка біології, а зокрема ботаніки. Під час минулих занять ви вже дізналися про будову рослин, особливі типи тканин та органів, з яких вони складаються. Ботанічна подорож триває. Сьогодні наше заняття присвячене видозмінам вегетативних органів рослин. Гадаю, сьогодні буде багато несподіванок, адже ми будемо пробиратися лабіринтом знайомих незнайомців. Картоплина – це, виявляється, не корінь, а пагін, а лусочки цибулі – взагалі неймовірна річ – це листочки. Отож, будемо досліджувати невідомі землі ботаніки далі. Сподіваюся, зараз ви мені підкажете, що до вегетативних органів належить. Саме так, пагін, який своєю чергою складається зі стебла, листків, бруньок та корінь. Видозміни, або ж як їх ще називають метаморфози, саме усіх цих органів і вивчатимемо сьогодні. А що ж таке видозміна і чому вона виникає? Окрім своїх основних функцій, орган може виконувати додаткові. Для того, щоб це здійснити, органи набувають чудернацьких, незвичних для себе форм. Видозмінюватися можуть як корінь, так і пагін рослини. Розгляньмо разом це шалене розмаїття. Спершу про видозміни кореня. Вони поділяються умовно на підземні та надземні. До підземних видозмін кореня належать бульбокорені або ж кореневі бульби та коренеплоди. Щодо останніх, то вони із додатковим секретом, який ми розберемо пізніше. До надземних належать корені смоктальці або присоски, повітряні корені, дихальні корені, опорні корені, корені вусики або причіпки та інші. Розглянемо деякі найрозповсюдженіші з них. Кореневі бульби. Їх ще називають кореневими шишками або ж бульбокоренями. Це потовщені бічні корені, в яких накопичуються поживні речовини. Такі видозміни є у жоржини, батату. До речі, батат ще називають солодкою картоплею і вживають у їжу. Коренеплоди. Я обіцяла вам секретик. Отож, коренеплід, який, до речі, ви можете бачити чи не щодня у моркви, редиски, буряка, утворений не тільки потовщенням головного кореня, але ще й частини стебла, гіпокотиль та основа пагона. І так само, як і кореневі бульби, у коренеплоді накопичуються поживні речовини.
Як у кореневих бульб, так і у коренеплодів накопичені поживні речовини не тільки важливі для нас як харчовий ресурс, а й насамперед допомагають рослинам у природі пережити несприятливі умови. Корені смоктальці або ж корені присоски наявні у рослин, які паразитують на інших рослинах. Завдяки таким корінцям вони всмоктують поживні речовини із інших рослин. Такі корені наявні у, можливо, поки вам не дуже знайомих рослин, як от повитиця, омела. Хоча, зрештою, омелу, я думаю, ви могли помічати на деревах у парках. Повітряні корені характерні для рослин, які ростуть у повітрі на інших рослинах і поглинають воду саме з повітря. Подумайте, будь ласка, а де можуть траплятися такі рослини? Правильно, у тропіках. Саме такі корені мають тропічні орхідеї. Дихальні корені. Ми про них згадували під час заняття, яке було присвячене будові кореня. Нагадаю, що вони ростуть не вглиб ґрунту, а навпаки, вгору. Вони в такий спосіб забезпечують газообмін, бо характерні для рослин, які ростуть у воді або за дуже зволожених умов. Прикладом такої дивини є болотний кипарис. Опорні корені. Іноді їх розрізняють на окремі типи за особливостями будови, але загалом вони виконують основну функцію, яка випливає з назви – додаткової опори. Знайомою рослиною із такими коренями є кукурудза. А ось про дерево фікус баньян, напевно, знають не всі. Тож для вас це буде цікавинкою. Лише уявіть собі, одне дерево може утворювати цілий ліс завдяки тому, що з його гілок до землі спускаються додаткові стовпуваті корені. Ну і наостанок трішки про особливу видозміну, як от мікоризні корені. Це особлива видозміна, за якої рослина співіснує із грибом. До того ж, встановлюються зазвичай взаємовигідні відносини між ними. У такий спосіб ростуть багато знайомих вам грибів, наприклад, білі. І це далеко не всі видозміни коренів, які існують в природі. Але ми рухаємося далі, де видозмін пагона. Вони також поділяються на підземні та надземні, хай як дивно це не звучало б. Адже ви вже знаєте, що пагін мав би бути надземним органом. Можна відразу сказати, що всі підземні видозміни пагонів накопичують поживні речовини, допомагають рослині знести несприятливі періоди, а також сприяють розповсюдженню.
Як же розрізнити, це корінь чи пагін ми бачимо під землею? Це, звісно, не дуже легко, але можливо. І от невеличка підказка. Підземний пагін має вузли та міжвузля. Також присутні лускуваті або лускоподібні листки, які можуть відмирати, але видно місця їхнього прикріплення. На підземному пагоні є бруньки, а кінчик пагона – це теж брунька, і, звісно, вона не прикривається кореневою шапинкою, кореневим чохликом. Розглянемо спочатку надземні видозміни. Перше, що треба про них сказати, може видозмінюватися як весь пагін, так і його окремі частини, наприклад, листки. Друге – це те, що надземні видозміни виконують найрізноманітніші функції. Вони можуть і запасати поживні речовини, і забезпечувати розселення, і знаходити опору, і захищати від поїдання тваринами. І оскільки таких видозмін просто не перелічити, то ми розглянемо лише деякі з них. Сукулентні стебла. Або ж, простими словами, стебла у деяких кактусів, які можуть накопичувати воду і водночас здійснювати фотосинтез. Вуса. Наприклад, у суниць повзучі довгі пагони забезпечують розселення рослини. Колючки. Основна їхня функція – захист рослини. Колючки можна побачити у таких екзотичних рослин, як гледичія, в якої вони сягають значних розмірів, так і у наших більш знайомих нам рослин – глід, груша, біла акація. Окремо хочу наголосити на деяких метаморфозах, які є суто видозміненими листками. Найперше згадаємо горох, у якого на вусики видозмінюються саме листочки. І ще одним незвичним метаморфозом саме листків є листки-пастки або ж ловильні листки. Ними рослина приваблює і захоплює комах, а потім їх перетравлює для отримання додаткового живлення, зокрема нітрогену. Такі рослини за суттю є хижаками. Ось одна із них – росичка, рослина, що зростає в Україні. І насамкінець підземні видозміни пагона. Коренище, кореневище, корінняча, підземний, зазвичай видовжений пагін, який може виконувати або ж запасальну функцію, наприклад, у півників, або сприяти розселенню рослини, наприклад, у анемони, пирію.
Бульба. Ну а з цією видозміною пагона ви дійсно знайомі. Потовщене стебло, яке накопичує поживні речовини, має лускуваті, лускоподібні листки та пазушні бруньки. Впізнали? Ні. Ну а це опис звичайнісіньких бульб картоплі. До речі, якщо, можливо, хтось досі не знав, ну, можливо, то чіпси, що їх багато хто полюбляє, виробляють саме з картоплі. Ну і завершення нашого сьогоднішнього метаморфозного свята – цибулина. Теж доволі звичайна видозміна. До того ж, видозмінюється тут усе – і стебло, і листки. І ми навіть просто зараз зможемо це роздивитися. Я сьогодні принесла цибулинку, яку ми розрізаємо уздовж та роздивляємося. Можемо побачити стебло, яке видозмінюється на структуру під назвою денце, а також луски цибулі – це видозмінені листки. Ви самі можете спостерігати, як змінюється цибулинка у процесі росту. Для цього потрібно лише взяти цибулинку і поставити її у воду. Я вам продемонструю вже пророслу. Можна помітити корені, а також нові листочки, які ми теж вживаємо у їжу. Деталі проведення досліду ви зможете прочитати у матеріалах для самостійного підготування. Що ж, підсумуємо, про що ж ми з вами дізналися впродовж заняття сьогодні. Видозміни або ж метаморфози органів виникають як пристосування для виконання додаткових, зазвичай непритаманних певним органам функцій. До видозмін кореня належать бульбокорінь, коренеплід, корені смоктальці або ж корені присоски, повітряні корені, дихальні корені, опорні корені та інші. До видозмін пагона належать сукулентні стебла, вуса, вусики, колючки, коренище або ж кореневище, бульба, цибулина. Видозміни пагона та кореня бувають як підземні, так і надземні. У пагона може видозмінюватися як цілий пагін, так і окремі його частини. Підземні видозміни пагона і кореня можна відрізнити за наявністю вузлів та міжвузлів, листочків та бруньок. Що ж, наша сьогоднішня подорож таємничими лабіринтами метаморфоз закінчилася. І маю надію, що вона вам сподобалася, і ви відкрили для себе щось нове та цікаве про таємничий світ рослин. Аби все почуте сьогодні не забулося, а також щоби провести власні досліди, перегляньте матеріали для самопідготування. До наступних зустрічей!